До шістнадцяти зросла кількість поранених внаслідок комбінованої атаки Росії на Київ. У людей осколкові ушкодження, різані рани, травми грудної клітини і гостра реакція на стрес. Десятьох медики госпіталізували, решті надали допомогу на місці. І відомо про двох загиблих, написав у телеграмі міський голова Віталій Кличко. Місто атакували ракетами та безпілотниками. Тривога в столиці пролунала о першій ночі і тривала до п'ятої ранку. Як повідомив в телеграмі очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, наслідки обстрілу зафіксували в шести районах. Палали житлові будинки, авто, складські приміщення, офісні і нежитлові споруди. Зокрема, в Дарницькому районі внаслідок падіння уламків безпілотника горіли гаражі та заправка. Також уламки впали в дворі житлового будинку. У Солом'янському районі горів дах нежитлової будівлі, у Голосіївському палав вантажний автомобіль. В Подільському уламки Б П Л А впали на території нежитлової забудови. Практично повністю знищено амбулаторію номер один. І більше про наслідки влучання у будинок у Шевченківському районі розпитаємо у Анни Самари. Вона з нами на зв'язку з місця обстрілу. Аню, вітаю. Ви з оператором бачили зруйновану росіянами квартиру зсередини. Поділись, будь ласка, враженнями і інформацією в цілому.
Так, Андрію, ми продовжуємо працювати біля пошкодженого будинку в Шевченківському районі. Наразі сюди при, прибула ще одна бригада рятувальників у спеціальному спорядженні. Вони будуть розбирати великі конструкції на верхньому поверсі для того, щоб ті не обвалилися та не загрожували життю людей, які проходять повз. Як я вже повідомляла раніше, тут поки не називають офіційної інформації щодо того, що ж стало причиною руйнувань в цьому будинку. Проте його мешканці говорять, що, ймовірно, це був саме шахед. Щодо руйнувань, які ми тут побачили, це практично вщент згоріла квартира на п'ятому поверсі. Ми в ній були і бачили, що буквально нічого не залишилося від цього помешкання. Щодо квартир на інших поверхах, від першого до четвертого, то полум'я на них не перейшло, вони не згоріли, проте в них вибиті вікна, балконні конструкції, а також всередині пошкоджені меблі, техніка і, ну, в принципі, все, що було в цих квартирах. Щодо потерпілих, мешканці нам розповіли, що вони знають про двох. Це чоловік, якого госпіталізували тут ще з самого ранку з опіками, і також жінка, якій представники Червоного Хреста надали допомогу безпосередньо на місці. Вона отримала опіки другого ступеня. Далі я пропоную послухати наживо мешканку однієї із пошкоджених квартир.
А приліт був прямий в п'ятий поверх е, в квартиру. Я живу на мешкаю на третьому поверсі. Е, Почула різкий свист, звук, ну я, це був звук такий, ніби в мене летить. От, я різко відбіж, відбіг, відбігла від вікна, але було таке відчуття, ніби вдарило з двох боків. Разу запах гарі, ем, вогонь. Ем, я не знала, думала, щось можливо схопити, але все, що я зробила, це телефон, це рюкзак, речі мої особисті, документи, і просто побігла.
Окрім розбору завалів, тут також триває прибирання території, залучені комунальні служби. Крім того, комунальники привезли плівку для того, щоб люди могли її брати та закривати вибиті вікна. Також ми побували і в під'їзді, який пошкоджений, і те, що ми побачили, що його доволі сильно зараз заливає через ту воду, яку використовували пожежні служби під час гасіння пожежі на п'ятому поверсі. І ще сюди вже прибули представники поліції, які будуть збирати заяви від мешканців пошкодженого будинку щодо відшкодування майна. Колего.
Дякую за ці подробиці. Анна Самара про наслідки обстрілу Києва у Шевченківському районі.